Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо готувати гарбузове пюре, щоб потім радувати всіх своїх рідних гарбузовою випічкою. Я покажу, як я готую гарбузове пюре і як я його зберігаю до наступної осені. Не забувайте підписатися на наш канал і починаємо готувати. Для початку нам потрібно взяти гарбуз, помити його, розрізати навпіл і почистити від шкірочки. Далі нарізаємо гарбуз на кубики, так як показано на відео. Перекладаємо нарізані гарбузові кубики у миску і видавлюємо сік половини лимона, а також присипаємо однією столовою ложкою цукру. Перемішуємо і перекладаємо у рукав для запікання. Я готую гарбуз саме в рукаві для запікання. Ставлю у розігріту духовку і запікаю при тем-, при температурі сто шістдесят градусів приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Далі дістаю гарбуз з духовки і перекладаю в миску. Перебиваю блендером до стану пюре. Ось і все, гарбузове пюре готове. Воно виходить дуже смачне і значно відрізняється від того пюре, коли беруть гарбуз і просто проварюють у воді, а потім перебивають блендером. Запечений гарбуз значно смачніший і, відповідно, пюре також набагато смачніше. Я зберігаю гарбузове пюре у лоточках у морозилці. Випічка з гарбузовим пюре виходить дуже смачна, ароматна і корисна. У нас на каналі є відеорецепт, як приготувати гарбузовий кекс з горішками та курагою, як приготувати шоколадний гарбузовий кекс з горішками, а також є багато інших рецептів з гарбузом. Переглядайте, готуйте і смакуйте. А ми будемо вдячні вам за лайк і за приємний коментар під цим відео.